Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам огляд будинка в селі Блищанівка Хмельницької області.
А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк або вподобайку, підписатися та натиснути на дзвіночок.
До міста Дунаївці 20 кілометрів, до міста Кам'янець-Подільський 25 кілометрів.
Продам будинок в гарній місцевості в селі Блищанівка, до найближчого міста 20 кілометрів, їздить автобус, в селі є нова почта. На подвір'ї стоїть криничка, виведений кран біля будинку, можна буде провести воду в будинок. В будинку газове опалення, металопластикові вікна, ціна 6 тисяч доларів. Посилання на цей будинок буде в коментарях. Тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд, гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду!